З підробленими документами вплав та по суходолу 11 чоловіків призовного віку мали намір незаконно перетнути кордон. На Вінниччині видають гранти для ветеранів. Систему автоматичного відкриття сховищ продовжують встановлювати у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З підробленими документами вплав та по суходолу 11 чоловіків призовного віку мали намір незаконно перетнути кордон з сусідньою Молдовою. Про це повідомили у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Прикордонники Могилів-Подільського протягом останніх кількох днів виявляють ухилянтів. Семеро чоловіків у районі Ямполя намагалися дістатись до суміжної країни вплав через Дністер. Один чоловік не ризикнув пірнати у річку та обрав сухопутний шлях в сторону Придністровського регіону Молдови. А троє ухилянтів планували перетнути кордон, використовуючи підроблені документи в пункті пропуску Могилів-Подільський. Втім, прикордонники помітили, що тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки на військовослужбовців, які виїжджають за кордон, підроблені. Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею 204 «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду. Збирали дані для окупантів про дислокацію та переміщення підрозділів Сил оборони у Бахмуті та Торецьку. Передавали ворогу місцезнаходження електричних підстанцій, шкіл, пологових і студентських гуртожитків, щоб росіяни знали, куди скеровувати свої ракети. Працівники СБУ Вінниці вчасно виявили та затримали російську агентуру, яка зливала важливу інформацію ворогові. Це троє місцевих мешканок, яких підконтрольне РФ Міністерство державної безпеки ДНР завербувало після початку повномасштабного вторгнення. Жінки отримали російські паспорти, які у разі успішного виконання ворожих завдань планували використати для виїзду до країни-агресора. Під час обшуків правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами законспірованого листування з ворогом, а також паспорти РФ. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Як саме російська агентура збирала дані для окупантів і як передавала отриману інформацію ворогу?
Ця зловмисниця, про яку зараз ми говоримо, по якій є вже вирок суду, вона входила до розгалудженої мережі, до групи агентурної. Це були переважно місцеві мешканки, які пересувались прифронтовим містом Торецьк, Бахмут та приховано фіксували координати і місця знаходження та маршрути переміщення наших захисників. І вже в подальшому вони своєму зв'язковому на підконтрольній Україні території передавали ці дані, цю інформацію через інтернет-месенджери.
Плани були у цих зрадників в подальшому?
Ну, з огляду на їх документи Російської Федерації та на їх відношення до України, яке фіксувалось в ході їх переговорів, то вони або чекали на прихід ворога, або планували найближчим часом після виконання ворожих завдань залишити територію України і переїхати до Росії.
Яке покарання можна отримати за такі протиукраїнські злочини?
На сьогоднішній день санкція статті частини 2 статті 111, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, передбачає 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хтось з них отримав покарання, чи це ще в процесі?
Да, ми говоримо, да, це вже є вирок суду по одній з фігуранток. Це поки перша інстанція, проте певний, що і всі решта апеляційних інстанцій підтримують законне рішення.
Дякую.
Будь ласка, прошу.
Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Адаптуватися до мирного життя після демобілізації можуть не всі ветерани. Деякі намагаються знайти нову роботу або відкрити власну справу, а іншим потрібен час на реабілітацію. Центр зайнятості працює над тим, аби ветерани мали чимало можливостей реалізувати себе. Серед безлічі програм є гранти, аби учасники бойових дій, люди з інвалідністю унаслідок війни та члени їх сімей могли створити або ж покращити розвиток свого бізнесу. Вінниччина отримала понад 2 мільйони гривень грантової допомоги для ведення власної справи ветеранам. Про те, що потрібно для того, аби взяти участь у програмі підтримки, говоримо з Оксаною Захарчук, начальницею відділу аналітики та статистики Вінницького обласного центру зайнятості. Вітаю вас!
Вітаю.
Власне, хто може подаватись на програму «Грант для ветеранів» і які документи для цього потрібні?
Ну, перш за все, трошки коротенький такий вступ, що дана програма, програма підтримки бізнесу, вже діє в Україні давно. Спочатку це з минулого року був такий порядок надання мікрогрантів почав діяти, а вже з квітня 2023 року напрямок трошки розширився, вже підключилася допомога для ветеранів, тобто для учасників бойових дій, для членів їх сімей, для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ось держава даними виплатами не лише сприяє підприємцям в розвитку їхнього бізнесу, а й сприяє створенню нових робочих місць для працівників, для працевлаштування громадян. Чому? Тому що кошти гранту, які виділяються підприємцям, вони потім повертаються державі у вигляді сплачених податків, у вигляді зборів і йдуть уже на утримання інших структур, інших категорій населення. Ось, відповідно до порядку, яким регламентується робота з надання грантів учасникам бойових дій, які категорії мають право на отримання цих грантів? Ну, перш за все, це самі учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. Це перша така категорія. Ще є члени сімей учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, це чоловік або дружина. І особи, учасники бойових дій, інваліди особи з інвалідністю внаслідок війни, які є фізичними особами підприємців і стаж підприємницької діяльності яких на момент подачі заяви перевищує 36 місяців.
На яку суму гранту можуть розраховувати ветерани?
Ось, суми гранту, можливо, навіть найвища сума – це 1 мільйон гривень, від 250 тисяч до мільйона гривень. Які категорії? Ну, перша категорія – це 250 тисяч, мають можливість отримати учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Умова надання такого гранту – це створення одного робочого місця і працевлаштування одного громадянина, не зайнятого на дане робоче місце, і сплата податків за ось цю працевлаштовану особу. Слідуюча категорія – це члени сімей Військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни, чоловік або дружина, які працевлаштовують уже двох найманих працівників на новостворені робочі місця. І третя категорія – це можуть отримати 1 мільйон гривень учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які є зареєстрованими фізичними особами-підприємцями і які на момент ось подачі заяви, як я вже говорила, не менше 36 місяців мають стаж своєї підприємницької діяльності. І на ось такі грантові кошти надаються за умови створення 4 робочих місць, нових робочих місць і прийняття на них 4 найманих працівників. Але двоє з цих найманих працівників мають бути теж учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни.
Це те, що стосується ветеранів, які отримали грант, коли вони вже були власником якогось бізнесу, і це на розвиток.
Да. На розвиток, не на створення, на розвиток даного бізнесу, але, кажу, умова, що вони мають до того працювати не менше 3 років, діяти. І ще такий момент, що ось 500 тисяч і мільйон коштів надається за співфінансування. Тобто сам підприємець сплачує 30% коштів, а держава фінансує 70% коштів уже в вигляді грантових коштів.
Чи має значення, яку справу планує відкрити ветеран, і якщо це важливо, то на які напрямки видаються кошти?
Які напрямки? Ну, різноманітні напрямки. Ось так як не так давно почав діяти даний напрямок підтримки підприємництва, але на сьогодні в нас вже є 8 позитивних прикладів отримання грантів, коли люди подали, пройшли гарну співбесіду, отримали кошти. А напрямки різноманітні, починаючи від відкриття станції технічного обслуговування, відкриття магазину живих квітів та преміальних букетів. Ось дуже цікавий напрямок – це надання послуг і обслуговування касових апаратів. Теж підприємницька така цікавий напрямок, відкриття кабінету косметології та дитячої ігрової кімнати.
Заклади харчування входять сюди?
Поки що не було. Серед тих людей, які отримали гранти, то такого випадку ще не було в цьому році.
Хочу уточнити, вже 8 ветеранів отримали гранти.
8. Угу. Так. На суму вже більше 2 мільйонів не отримали.
Дякую вам.
Про гранти для ветеранів говорили з Оксаною Захарчук, начальницею відділу аналітики та статистики Вінницького обласного центру зайнятості. Систему автоматичного відкриття сховищ продовжують встановлювати у Вінниці. Влітку розумні замки почали з'являтися в закладах освіти. Це 53 школи та садочки і 4 ПТУ, які мають зовнішній вхід в сховище. А близько півтора місяця тому системи автоматичного відкриття почали встановлювати й у житловому секторі. Загалом у Вінниці вже є 200 систем автоматичного відкриття дверей в сховища. Розумні замки працюють так. Лунає сигнал повітряна тривога, а двері в укриття автоматично відкриваються. Тож відпадає необхідність телефонувати старшому по під'їзді, аби той спустився і відкрив сховище. Після відбою замки автоматично закриваються, але відкрити такий замок можна за допомогою телефону або ключа. Маєте вдома банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень, які були випущені до 2003 року чи раніше, а також дрібні монети 1, 2, 5 та 25 копійок, тоді ви маєте до 30 вересня 2023 року віднести їх до найближчого відділення Нацбанку та обміняти на нові. Бо з 1 жовтня ці купюри не мінятимуть. Такі гроші вилучать з обігу і розраховуватися ними буде неможливо. Допомогти дитині з особливими потребами одягнутися, почистити зуби, пояснити, як тримати в руках ложку та виделку, відвести до туалету і все це під час навчального процесу в школі та садочку. Це мають вміти робити асистенти дитини, які підуть працювати у навчальні заклади. Зараз у Вінниці розпочався курс підготовки асистентів. Його проходять працівники соціальних служб та батьки дітей з особливими освітніми потребами. Навчання проходить впродовж 9 днів – 5 онлайн і 4 офлайн.
Як нам себе з ними поводити в тих чи інших обставинах, чим їм допомогти, як їх соціалізовувати. Ми будемо вести журнал, таблицю, будемо спостерігати за ними і вже вчити їх стати більш самостійними.
Відомо, що асистент дитини, він допомагає безпосередньо дитині не під час навчання, а поза його межами. То тут ми будемо говорити і про питання гігієни, як допомогти та підібрати для дитини якийсь засіб гігієни, або як там переміщуватися з площини на площину, або як переміщуватись візком.
Подушки для сну та так звані рогалики для відпочинку на ходу захисникам шиють учні 8 класу ліцею номер 2 у одному з волонтерських центрів Немирова. Всього виготовили 120 зручних і компактних подушечок та 70 дуже популярних рогаликів, щоб захисники мали на що схилити голову при першій ліпшій можливості відпочити. У волонтерському центрі також плетуть маскувальні сітки та готують сухпайки для військових. У нас на зв'язку Олексій Болюх, волонтер громадської організації «Солдатська куховарня». Вітаю вас!
Доброго дня.
Знаємо, що... Розкажіть, чия це була ідея?
Ну, ідея була, вона виникла чисто так спонтанно. На одній фабриці ми брали матеріал для маскування сіток і побачили сміття, як його, оце на подушку наш, як, і ми вирішили забрати його собі, і так вже по дорозі ми думали, що з нього робити. І така виникла ідея відшивати подушки, тому що в розмовах із захисниками говорять, що їх трошки бракує на фронті, а якщо є, то вони неякісні. Якось до тих супів, до того всього ми робимо, хотілося додати якогось такого домашнього тепла, і так ми вирішили попробувати, у нас вийшло. Інша вже з рогаликами нам цех села Моївка запропонував нам рогалики, які теж є попит на фронті. Зробили рогалики і так якось так відшили, гарно пішло воно у нас. Є попит, є з чого, є люди. Працюємо.
Загалом, хто бере участь у пошитті подушок? Бо ми говорили, що шиють учні, школярі, але хто ще шиє?
Ви знаєте, щоб так перерахувати, немає дари змоги і часу ефірного. Дуже багато задіяно. Задіяні домогосподарки, які розривають цей самий матеріал. І от, як він вже називається? От, потім, сітіпон. От, потім вже ж кроїмо. Я вже домовився із нашими майстернями пошивними, вони нам безкоштовно відшивають. Уже тут, між переривами плетіння маскування сіток, ми набиваємо, тут же ми зашиваємо і завдяки новій пошті ми відправляємо. Або до нас приїжджають захисники, беруть іншу продукцію, і ми як даємо їм, за що вони дуже-дуже вдячні.
Якої допомоги наразі потребуєте і як можна доєднатися для того, щоб вам допомогти?
Ну, із практики волонтерського руху допомога завжди потрібна в будь-якому вигляді і будь-коли. От, головне питання сьогодні з людьми, тому що, на превеликий жаль, таке склалося помилкове думка, що війна для нас вже закінчилася, що вона нас не буде стосуватися, і та активність, яка була раніше, на яку ми сподіваємося, на превеликий жаль, вона трошки приутихла. Нещодавно, от зараз такий випадок, наша міська рада на сесії прийняла рішення залучення безробітних до громадських робіт на підставі наказу районної держадміністрації. І вчора я вже намагався це якось втілити в життя. Все рівно є якісь перепони, чогось, да, щось їм не вистачає. А допомога ми завжди, так як у нас асортимент випуску дуже великий, і це власна продукція, ми вкладаємо, можна сказати так, якщо так образно говоря, ну, одну гривню, то на цю продукцію виходить більше. То на сьогодні оце виконання рішення сесії попередньої, воно сьогодні, вчора зайшло в маленький кут, якось так. От. А так, відчуваємо підтримку інших громад, от, відчуваємо підтримку бізнесменів, зараз, зокрема, Хмельницька швейна фабрика, яка активно нам допомагає, хоча ми є не жителі цієї тої громади. Але завжди хочеться, щоб трошки влада до нас повернулася, трошки підставили плече, тому що є ряд постанов Кабінету міністрів про сприяння, допомогу волонтерському руху. І це не тільки моя проблема, це проблема майже всього руху. Тобто те, що ми робимо, інколи ми чуємо, що це повинна зробити держава, то є сьоє, ну завжди ми щось бачимо, держава, то є сьоє, а самі щось прикласти, то часу немає, то. От.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Надіємося, будемо збільшувати асортимент, всі потреби наших захисників, що є в наших силах, ми будемо намагатися зробити. От.
Дякуємо ще раз. Олексій Болюх, волонтер громадської організації «Солдатська куховарня», був з нами на зв'язку.
Встановити намет за хвилину, розпалити багаття на швидкість з підручних матеріалів та пробігти смугу з перешкодами. Першокурсники Вінницького фахового коледжу провели фестиваль спортивного туризму. А під час російсько-української війни спортивний туризм – це і школа виживання.
Розпалити багаття на швидкість, використавши лише підручні матеріали. Головна умова, аби вогонь піднявся на 60 сантиметрів. Вадим Мисленко до конкурсу не готувався, але досвід розпалювати багаття має.
Умови були не дути, бумагу не брати, нічого не підливати в багаття і більше такого вроді нічого не було. Розпалювати вогонь, наприклад, в лісі чи десь ти там заблудився і тобі треба розпалити вогонь. І в тебе, наприклад, там три дерев'яшки і пару спічок. І ти, ну, тренуватися треба.
У фестивалі спортивного туризму взяли участь більше 400 першокурсників. Вони бігали на швидкість з перешкодами, розпалювали вогнища та за короткий час складали намети.
Збирали палатку на швидкість для конкурсу. Мені дуже сподобалося, було дуже весело і класно. Наша команда готувалася до цього дуже важко, дуже багато часу, але під кінець ми трішки не змогли зробити те, що від нас потрібно було. Тому трішки часом прогадали. Збирали палатку хвилину і 5 секунд.
У фаховому коледжі працює і туристичний клуб «Меридіан», у якому організовують піші походи з перешкодами та вчать студентів користуватися туристичним спорядженням.
Ми в основному займаємось таким напрямком, як пішохідний туризм. Тобто це подолання різноманітних перешкод на землі, ось, з використанням спорядження, мотузок, тобто з дотриманням безпеки. Різноманітні переправи, подолання скельних перешкод.
Фестиваль цьогоріч проводили вперше. Під час повномасштабної війни спортивний туризм – це ще й школа виживання, а для студентів-першокурсників – можливість долучитися до здорового способу життя та спробувати власні сили у змаганнях на швидкість та витривалість.
Спортивний туризм – це школа виживання. На цих всіх локаціях студенти уявляють себе в якихось надзвичайних ситуаціях, із яких потрібно знайти вихід. Ми знаємо, що сьогодні в країні йде війна, тому можуть бути різні надзвичайні ситуації, і саме от спортивний туризм підтягує наших студентів до виживання в таких ситуаціях.
У майбутньому коледж планує вивести фестиваль на обласний рівень та залучити до участі усі вінницькі заклади освіти. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Сьогодні світ відзначає День туризму. Для когось це мандрівки у гори, в інші країни або на невідомі заплави та озера. А для когось це подорожі вулицями великих або не дуже міст світу або України.
Завдячуючи теплому вересню, ми можемо пройтися провулками рідної Вінниці. Щороку, незважаючи навіть на війну, до нашого міста їдуть тисячі туристів, бо нам є що показати. Це спеціально розроблені Офісом туризму маршрути вихідного дня, так і нові екскурсії містом, які проводять гіди або гаджети. У спеціальних застосунках «Вільна мапа Вінниця» та «Вінниця у проєкті Морінфо» мобільні гіди ведуть по небаченій та цікавій Вінниці. Окрім відомої садиби Пирогова та відомого світлового фонтану, наше подільське містечко дивує легендами Єрусалимки. Місто наповнене змістом або ж туром «Майстерна Вінниччина».
Вінницю досить часто їдуть саме за атмосферою, тобто за цим от збалансованим місцевим міським простором, за тим, що тут багато зелені, але водночас є хороша якісна і транспортна інфраструктура, і сфера гостинності цікава. Досить популярним залишається сімейний відпочинок, тобто Вінницю обирають сім'ї з дітьми для того, щоб побувати в таких точках, як планетарій, зоопарк, міні-Вінниця, музей моделей транспорту, музей ретротехніки. Тобто пропозиція міста насправді досить широка як для одного, так і для двох днів перебування. Є великий інтерес насправді до нашої культурної спадщини, тобто екскурсії замовляють, відвідують екскурсійний транспорт. Річка теж дуже є привабливою, особливо в теплу пору, в сезон, коли по ній можна прокататись і катамараном, і сапдошкою, і гондолою, і теплоходом. Тобто річка є великим цінним ресурсом, його, вочевидь, варто і його планували, і планується розвивати в місті, однак зараз, на жаль, ці можливості набагато обмеженіші, тому ця ідея залишається актуальною для розвитку в кращі часи після перемоги, однак в будь-якому випадку річка є тим ресурсом, який теж посилює туристичну привабливість міста.
Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!